Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні я записую відео, але це буде не мастер-клас. І я на деякий період випала з відео, з <laughs> свого каналу в зв'язку з тим, що не було у мене можливості щось записати і якось не було натхнення щось робити, <laughs> придумувати, але було натхнення творити. І що я робила за цей період, я вам покажу, поділюся. Що зможу вживу покажу, а що ні, то вставлю фотографії. І от, є в мене отакий цікавий, взагалі, як правильно сказати, він плеканий і те, що нам зараз всім потрібно, такий прапор. Він був придбаний дуже давно, напевно, років 2-3, якщо не більше. Мені здається, більше 2 років. Був період, що мій молодший син захотів вишивати. І вишивка бісером йому дуже добре давалася. І він тоді почав один з процесів, я навіть не пам'ятаю, що там було, а потім попав в лікарню, і в цій лікарні цей процес у нього зник. Десь він його загубив, лишив, хтось з радості його підібрав, але ми його одним словом не знайшли. Потім я придбала такий йому стяг наш з тризубом, з калиною. І ну, тут, в принципі, вишивається, видно тільки ніби стрічка і сам малий герб. І схемку вишивки нитками. Нитками йому взагалі хрестик не пішов. А цей процес він так і не почав. Десь в нього зникло те натхнення, але я його тримала в очікуванні, що Андрій все-таки візьметься за цю роботу. А потім вирішила, що мені так сподобалась ця техніка. Чим сподобалось, що не треба міняти нитку, колір. Взяв одну ниточку і йдеш, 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 тільки бісер нанизуєш той, що потрібний того кольору. Щось дивлюсь на відео, вроді в мене нерівно воно полягало, а так ні, гарненько це так світло відбиває. І суть в чому? Суть в тому, що я отак, я взагалі дуже повільна в якихось процесах. І перед сном я вирішила, ну, 2-3 бісеринки пришивати. І так я трішки почала і відклала. Чому відклала? Тому що в мене появилися ще процеси. <laughs> Тому Я відвідала ще одного разу мастер-класи. У нас є такий клуб «Мальва», куди можна приходити людям з творчою душою. І ми щось там творимо. І в нас був мастер-клас по печворку. Ой, печворк. І ми отакі робили весняні пташечки і плели віночок з лози береза. Березова лоза у нас була, лоза гілля березова і сам цвіт верби, котики ми так називаємо. І оце у нас був такий мастер-клас, дуже гарний віночок висів на дверях у мене з такою пташечкою. І одночасно в мене вже тягнеться процес з осені. Процес зараз я покажу. Мені прислали безкоштовно. Я скину посилання під відео. Я вишиваю перший раз в таких техніках, звичайно, бо бабуся мене вчила хрестик і тільки хрестик, а ні, гладь. А технікою як ось, сорочий брід, я навіть не знала, що таке існує. А потім почала дивитися. Мені сподобалось, і я попросила схему даної вишитої сорочки. Це Переяславська сорочка у мене. І перше буду її сама зашивати. Правда, мені розкроїли неправильно. Людина, яка вміє добре шити, але з вишивкою і все, що з нею зв'язано, вона дуже далека, тому краї. Добре, що вона зробила мені великий захват. І в мене є багато запасу, що я можу підняти, посунути в ту чи іншу, в той чи інший бік. І вирівняти. Якби в мене було все... Ой, стукнула вас. Якби в мене було все притик, то було б кособоко. Так що це в мене вже друга уставка. Вибачайте, не розпрасувала, але все рівно я вам покажу. Хочу навести. Отакі у мене солов'їні вічка. Може, десь трохи перекособочило, бо натягнуті на пяльця. Взагалі мені дуже сподобалось, як лягають і як виглядають солов'їні вічка. Зараз покажу уставочку.
Прошу не кидати в мене цеглою і камінням, що я її не розпрасувала. Але поки собака перестала гавкати, бо так шуміла, що я не могла відео записати. Думаю, треба користуватись можливістю. Значить, така уставка одна в мене вийшла, друга в процесі. І вже готові два рукави. Ну як готові? Один готовий, а один мені треба ще переробити, бо зробила помилку, і ця помилка дуже на фоні обох рукавів дуже помітна. Тому частину одного рукава я мушу розпороти і все вишити наново. Дуже тяжко мені в цій тканині, може, наведу чіткість. Вона нерівномірна. І я дуже погано бачу його, ці всі нитки, і тому для мене це дуже тяжко. Прям дуже-дуже. Але мені вона подобається. І прям сама уставка, я не можу <laughs> надивитися і нарадіти. Тому такий в мене процес Переяславської сорочки. Дякую Тетяні Радіоненко, яка мені відправила схему цієї стародавньої сорочки, взір. Я тепер дзьобаю дуже-дуже потихеньку. У нас, значить, день звіту, це в нас вересень 23-го року. Я маю велику-велику надію, що до вересня я це все дороблю. Але єдиний мінус, я дуже повільний працівник, тому маємо, що маємо. І ще у мене є процес, це буденка. Забула. То Переяславська в мене, а це буденочка, ну я підпишу. Це я беру участь в мастер-класі від Марії Вибач. І отакий у нас, це в мене уставочка. Ну, майже, ні, майже. <laughs> То майже це дуже далеко. Значить, я зробила обідочок. І тут я буду вже думати, доб'ю його. Чи буде в мене ще тут малюнок, чи не буде. Я подумаю, я б дуже хотіла, але моя швидкість мені, <laughs> ще раз, ця швидкість не дає мені багато вишивати.
Ну, маємо, що маємо. Все рівно я прям закохана в цю буденочку. Дуже мені подобається. Я знайомлюсь з новими видами швів. В пані Марії на каналі можна подивитись мастер-класи по різним швам. І взагалі, хочу що сказати. Потрапила я після повномасштабного вторгнення на канал пані Марії, коли вона робила відео про свої вишиті сорочки. Такий об'єм сорочок вишитих <laughs> я ще не бачила. І людина дійсно їх сама вишиває. І я дуже захотіла теж вишити щось подібне. Хоча на моєму рахунку є вже не одна вишита сорочка, але це були зазвичай хрестик. Я чоловіку подарувала на день народження. Мені тітонька моя кохана розкроїла тканину. Я по цій тканині вишила і сама її склала вже. І подарувала чоловіку на його ювілей на 30 чи 35 років, я вже не пам'ятаю. А собі вишитої сорочки не маю. Маю придбану, там машинний шов зазвичай. Але вирішила, що треба техніки відроджувати, техніки вишивання, тому що наші кляті сусіди, хай їм грець, дуже не люблять, коли ми маємо таку ідентичність, як вишита сорочка. І це не то, що на зло їм, це те, що ми маємо плекати і маємо відроджувати. А взагалі я така <laughs> творча людина, щось захотіла і все хочу робити сама. Все хочу попробувати, зробити, відтворити. І тому у мене дуже-дуже багато захоплень, тільки все встигнути. <laughs> Тому отака буде вишита сорочка, яка у мене в процесі. Це друга. І що ще я робила? Перед пасочкою я ще подивилась мастер-клас і такі яєчка в'язані, гачковані. Я наробила. Ну, у мене ще є, але вони не такі ідеальні, як ці. І у мене перед Пасхою я завжди прикрашаю гарно будиночок. Ну, це в мене взагалі в основному столова прикрашена, тому що решта кімнат у мене так.
От по життю в мене найулюбленіша кімната — кухня. Але так як в мене вже є столова, то це буде столова. Кухонька в мене маленька і тут зазвичай робочі кухонні процеси, тому кухню я менше прикрашаю, а іменно столову я вже стараюсь як можу. І це мене надихає. І тому я кожен рік намагаюся щось зробити, якось прикрасити, якусь нову деталь додати. Тому такі яєчка я зробила за допомогою гачкування. Теж під відео я скину посилання, на що я надихалась і хто мене цьому всьому вчив в Ютубі. Так що такі процеси. У мене кожен процес розкладений в окрему коробочку. І я по черзі беру, намагаюся приділяти увагу. Хоч в мене виходить там буквально 2-3 см в день по процесам. Ну, допустим, стяг з малим гербом я беру дуже рідко зараз, бо в мене є дві вишиті, дві сорочки, які потрібно вишити. І ще лежить одна, я почала сину, ну, просто біла сорочка, на яку я наложила накладну канву і по ній вишиваю, бо там тканина то гарна, по ній можна вишивати, але мінус в тому, що як її в мене мені швея розкроїла тканину, що якщо вона просто шиється, то відповідно нитки йдуть нерівно кожен рядочок, а він косить. І я попробувала трішки вишити іменно по сорочці, і сам візерунок був перекошений. Тому я кинула цю ідею, попришивала, поприметувала зверху накладну канву і щось намагаюсь йому там дзьобати також. Так що отакі дні в мене були, де я нічого не знімала. Але якщо вам сподобається такий формат, будь ласка, прошу ставте вподобайку. Можливо, я і надалі буду щось знімати по невеликих шматочках. Можливо, раз в тиждень, можливо, раз в місяць, якщо вам буде подобатися, будь ласка. Так що всім бажаю наснаги, творчого натхнення і перемоги. Бувайте!